Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Наш Господь Ісус завжди проповідував так, як вів його батько. іноді він проповідував, коли спостерігав якісь події. іноді я теж так роблю. Однією з останніх подій, яку я спостерігав, і про яку я хочу поговорити, тому що хочу донести істину слово божого з цього питання. Є фільм під назвою Ной Дозвольте розповісти вам істину про Ноя. Тому що Ісус одного разу сказав: як було в дні Ноя, так буде і в пришестя сина людського. Іншими словами, сценарій точно той самий. Давайте відразу звернемося до слова Божого. Перш за все, вам потрібно зрозуміти обіцянку. Так розуміти обітницю. Найперша обітниця це пророцтво. Пророцтво з усіх пророцтв – це обітниця з усіх обітниць. Це обітниця записана у третьому році. Озділі буття му вірші Бог звернувся до сатани, який одягнувся в тіло змії, Адам і єва. Що й напережили спокусу, гріхом і згрішили. сталося гріхопадінням. Тепер Бог звертається до сатани до ворога. Бог каже: і я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм, насінням сатани і насінням її насіння її. Хто це? це наш Господь Ісус. Ми знаємо з вами, що у жінок немає насіння. Насіння дає чоловік. Значить, це пророцтво про непорочне зачаття. Ісус народився від Діви. Воно, тобто месія, зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту. Що краще вразити в голову або вжалити в п'яту. Він буде вражати Сатану в голову, а той буде жалити Господа в п'яту. Це ілюстрація його смерті на Христі, щоб врятувати всіх нас. Сатана почув з самого Бога, що месія прийде. Приборкувач дракона, знищувач змій народиться від жінки. У Адама та Єви були діти Каїн. Та Авель. Апостол Іван підтверджує, що Каїн був злим. Він був відкритий для диявола та його пропозицій. Каїн вбив Авеля. Диявол сказав, вийшло. слово Бога не збудеться. Я врятований. Ніхто не вдарить мене в голову. як пізніше з'ясувалося, мова була не про Авеля. Мета диявола. Знищити насіння жінки, щоб зберегти своє становище у світі всі війни і всі події, які ви спостерігаєте сьогодні у світі, пов'язані з тим, що диявол постає проти Господа Ісуса Христа, проти Христа. Біблія говорить, що всі царства світу будуть належати Ісусу Христу. А диявол жадає панувати над світом. Я забігаю вперед. тому, давайте звернемося до нашої історії. Шостий розділ буття прочитаємо, що там відбувалося. І сталося, що розпочала людина розмножуватися на поверхні землі. Їм народилися дочки і побачили божі сини людських дочок. Що вродливі вони? Що вони красиві? Хто такі сини божі і дочки людські? Зверніть увагу, дочки людські, а сини божі. Нагадую вам, що. Що Біблія пояснює сама себе. Дочки людські це просто жінки з роду людського, це звичайні жінки нащадки Адама, але хто такі сини Божі? У Септуагінці, тобто грецькому перекладі старого заповіту, сказано ангели, ангелос. Не божі ангели, а ті ангели, які служили Богу, але впали. Вони впали разом з Люцифером, який став сатаною. Значить, диявол прагнув зіпсувати насіння жінки. Якщо він зможе зіпсувати насіння жінки. Він убезпечить своє становище, поки що все зрозуміло. виходячи в ті часи, занепалі ангели з подачі сатани, приходили до дочок людських, приймаючи вигляд чоловіків, і вступали з ними в статеві стосунки, породжуючи нефілімів. повернемося ще раз з вами до шостого розділу буття. За тих днів на землі були велетні, а також по тому як. Іншими словами, ці часи передували потопу, який усіх знищив. Після потопу сталася ще одна навала анголів, які приходили до дочок людських. Цього разу вони породжували анакімів і рефаїмів. Бог підняв єврейський народ, щоб знищити їх. Чому Бог не влаштував ще один потоп? Тому що він обіцяв, ну, що потопів більше не буде. П'ятий вірш. І бачив Господь, що велике розбишення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне і пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. В сьоми вірши промовив Господь зітрує людину, яку я створив з поверхні землі від людини, аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що їх я вчинив. Потрібно розуміти, що на той час навала була такою масштабною, що заповнила всю землю. Багато сотень років на всій землі жили люди, які були збоченими істотами, напіванголами. Напівлюдьми. Їхні думки завжди були злими, але Ной знайшов милість у господніх очах. Ной знайшов добрість. тут перша в біблії згадка про доброту Бога. Написано, що ной знайшов добрість. давайте копнемо глибше. Що знаходить добрість перед очима Бога? Нивши Що означає його ім'я, спокій. Ной означає спокій. Спокій знаходить благодать перед очима господа. Слава Богу, ось життя Ноя. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Так, тут звучить слово невинний. в оригінальному тексті на євриті в цьому вірші звучить слово «тамім». Їм називають ягняти для цілопалення. Це ягня плям. Ми пороку це ягня без дефекту. По відношенню до фізичного тіла Ноя це означає, що в ньому не було жодного сліду за непалих анголів. іншими словами, сім'я Ноя була єдиною сім'єю, виключно людської раси. Вони були єдиною надією. Тому Бог врятував їх усіх у ковчезі. Тепер ви це розумієте? Ви розумієте благодать і добрість Бога. Слава Богу, що він зберіг людський рід. Амінь Давайте продовжимо. І Ной породив трьох синів: Сима, Хама і Єфета. І зіпсувалася земля перед Божим лицем, і наповнила земля насильством, і бачив Бог землю, і ось зіпсувалась вона. Не слово зіпсувалась аналогічно слово «знищена». це слово шакат. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі, і промовив Господь до ноя прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнила земля насильством від них. І ось я шакат винищу, тобто знищу їх із землі. Наступний вір: зроби собі ковчега з дерева Гофер. Тут Ми бачимо благодаті милість. Бог завжди готує свій народ до кризи. Не забувайте, що ноїв ковчег це ідея Бога, а не ноя. Но ну, я не осінило. він не сказав хм, потрібно побудувати ковчег. Ні, це ідея Бога. Пам'ятаєте про це? Ну слава Богу, зроби собі ковчега з дерева Гофер. з перегородками зробиш ковчега і, і смолиш його із середини, та не із двору. О смолиш його із середини та із надвору. Не євриті це звучить дуже цікаво. До слова, смола схожа на бітом, який використовують при укладанні асфальту. Знаєте, що таке смола? Це дуже липкий свого роду суперклей для деревини, з якої був побудований ковчег. Не витіця фраза звучить як кафар, його кофар із середини та із надвору. Це гра слів. Ви знали, що смола на євриті називається, а не кафар. Слово кафар використовується у значенні спокута, покриття ваших гріхів. Хіба це не цікаво? Цим Бог говорить нам, що Ноїв ковчег це прообраз його Сина Ісуса Христа. Ми бачимо слово викупати, покривати. Де покривати не тільки зовні від зовнішніх атак, але і всередині від власних гріхів. Ви покриті з усіх боків. Ної в ковчег це символ Ісуса Христа. Коли Ісус воскрес із мертвих і по дорозі в мав зроз'яснював писання учням, Я вірю, що дійшовши до ноєвого ковчега, Ісус посміхнувся і сказав, я цей самий ковчег, це як. Цей ковчег прийняв на себе весь божественний гнів за всі наші з вами беззаконня. Зло, яке поширили занепалі ангели серед людей, множилося. Вся сила божественного гніву обрушилася на ковчег, однак жодна хвиля засудження не торкнулася. Ноя. Ви розумієте це? У 42-му псалмі є вірш. В якому месія що висить на Христі, говорить всі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вони обрушилися на нього і жодного разу не торкнулися нас з вами. Він зробив це заради нас. Віддайте йому славу, алілуя! Погляньте на зображення ноєвого ковчега. І ось що з ним сталося. Say, Давайте повернемося до нашого вірша, де Бог говорить, enough. і отак його зробиш. Again. Далі йдуть параметри довжини, it, ширини and, і висоти. And Довжина ковчега – три сотні 300 ліктів, ліктів, це 135 метрів. Його ширина 50 ліктів, це 23 метри, висота 30 ліктів, 30 ліктів, висота 30 ліктів тобто 14 30 метрів. 30 більше ніж 35. достатньо більше, для, невеликих більше, для невеликих тварин. Це сильно церква. Ви запам'ятовуєте? Давайте продовжимо. Слава Богу, алілуї. Ви раді, що ви в ковчезі? Я запитав, ви раді, що ви в ковчезі? Ви в Христі Ісусі. До речі, Бог велів влаштувати зверху вікна. Він сказав: Отвір учиниш в ковчезі і звузиш на лікоді його від гори. Вікна йшли на всю довжину ковчега. Погляньте ще раз на його зображення. Бачите навколо вікна? І іншими словами, через вікна проникало світло і повітря. Чому вікна були зверху? Бог не хоче, щоб ви дивилися на руйнування і розбещення світу. Він хоче, щоб ви дивилися тільки вгору, щоб ви дивилися на нього. Слава Богу, вам подобається. Що ж, давайте повернемося до книги буття. А вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, одні двері. Одні двері. Це символ Ісуса Христа. У 10-му розділі Євангелія від Івана Ісус говорить я двері. Коли через мене хто ввійде, пасовисько й знайде. «Не маєш іншого імені під небом даного людям, яким належало б нам рятуватися. Є тільки одне ім'я. Якщо є інші шляхи, то Ісус помер даремно. Його біль була, вибачте, що так висловлююся дурною. Якщо для порятунку людини є інші шляхи. Ні, друзі, немає іншого шляху, крім як через Ісуса Христа. Він сказав у 10 розділі Івана: я двері. Я двері. Де ж ці двері? Збоку, збоку, пам'ятаєте, після того як ісус, що висить на хресті, помер римський солдат, взяв списи і проткнув йому бік, якраз там, де знаходиться серце. Медики кажуть, що кров і вода, які потекли із рани, означають, що він помер від розриву серця. Двері відчинилися, щоб ми побачили серце Бога і його любов до нас. Тут точно так само, тільки двері одні. До речі, знаєте, хто зачинив двері в потрібний момент? У фільми показали, що Ной боровся до останнього і особисто закрив двері. У моїй Біблії в сьомому розділі Буття, в п'ятнадцятому вірші говориться: і вийшли до ноя до ковчегу по двоє, і з кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що війшло, саме ці самиця із кожного тіла війшли, як звелів йому Бог. болентанейвриті, Бог це Елохім, Елохім – це творець. Ваші друзі, ваші колеги його не знають. Якби вони його знали, вони б сказали Бог, однак вони не знають його як Господа і замкнув Господь за ним ковчега. Тут Господь названий ім'ям Яхве. Він Яхве тільки для свого народу. Яхве це його ім'я у відносинах заповіту, у відносинах заповіту. Це ім'я для відносин заповіту – Елохім. Це творець. До речі, скажу вам дещо ще 16 шістнадцяти вір. Зробиш його на поверхи до другорядні і третьорядні. Це три поверхи. чому це не чотири? Принц, Я ніколи не задавався такими питаннями. Ну, добре, Кожна деталь у Біблії має причину. Чому і не чотири поверхи? Чому не п'ять? Чому три? Чому не два? На це є причина. Число три в ковчезі говорить про нашу триєдність сутності. Ми дух. У нас є душа, розум і ми живемо у тілі. Порятунок це не жар. Воно охоплює дух, душу і тіло. Я вже закінчую, а я ось наведу потоп воду на землю, щоб неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі. Вісімнадцятий вірш і складує заповіта свого із тобою. тут вперше в Біблії з'являється слово «заповідь». Коли слово з'являється, вперше, в цьому криється важливий сенс. Бог уклав заповіди Ноєм. Бог сказав, що всі тварини теж увійдуть до ковчегу, а також сини і дружина. Що означає слово заповіт? Якщо ви врятовані ваша сім'я, ні, ви отримаєте порятунок один за іншим, і війдеш до ковчегу ти і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів. Бою їм потрібно увійти до ковчегу. Ця обіцянка означає, що Бог зробить для них все дуже простим. Він буде створювати потрібні ситуації, обставини і їм буде легко прийняти Христа. Коли прийшов час, Бог сказав Ною у Бутті 7,1, зайди в ковчег. Якщо Господь каже, увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, то де знаходиться Господь? У ковчезі. Через деякий час, коли рівень води опустився, і ковчег зупинився, що сказав Бог у восьмому розділі буття, і промовив Ноєві Господь кажучи, вийде з ковчегу. Цього разу треба було вийти з ковчегу. Коли Господь каже, вийде, і де він знаходиться, він вийде останнім. Він герой. Герой входить першим і виходить останнім. Ковчег зупинився на горі Арарат. До речі, в восьмому розділі буття йдеться про це. А сьомого місяця на сімнадцяти день місяця ковчег спинився на горах Араратських. знаєте, як на єврейці звучить слово прокляття? Благословення це барак, а прокляття арар на горах Араратських. Арар прокляття, арараш арар, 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 прокляття скасоване. <рес> Коли Ісус воскрес із мертвих заради нас з вами. Він, який прийняв на себе всю силу Божого гніву, воскрес з мертвих вже без жодного гніву за наші гріхи. Він воскрес без наших гріхів. Він омив їх. Він воскрес з мертвих і ми воскресли з ним, щоб жити на землі без прокляття. Жодна дитина. Яка народжується у цей світ на землю прокляття? навколо нас сюди проклята земля. Але оскільки ми віруючи, ісус дав нам у своєму воскресінні свободу від пролиття, свобода від пролиття це арара. І, і ось найкраще. Ті, хто думає, що вічна безпека це пліч чиєїсь уяви, подивіться про що туди йдеться, і вийшов ной, а з ним сини його і жінка, його і невістки, його увага. Кожна звірина, кожен плазун. У септавство усе, що рухається на землі, за родами їхніми вийшли з ковчегу. Вони жоден не пропав. Потім Ной приніс Богу цілопалення. До слова Ной зібрав ковчег всіх тварин по парі, а чистої худоби він взяв по сім пар. Для чого? Для всеопалення. Бог знав, що Ной принесе цілопалення, і він нюха приємні пахощі. Всі жертвопринесення нагадують Богу про його сина, який помер на хресті. Це остання жертва, яка поклала краю сім жертвам. Бог нюхав. Юха, приємні пахощі і сказав мною: я більше ніколи, ніколи не буду проклинати землю. Потім Бог сказав мною в дев'ятому розділі буття, і станеться, коли над землею я хмару з хмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадаю я про свого заповіта, що між мною між вами і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. Хіба Бог не добрий? І ще один. Заключний вірш. Я повинен вам це сказати. А, Бачачи веселку, ви думаєте, Бог обіцяв, що більше не влаштує на землі? Рейбол, потоп. Але веселка має ще глибше значення. Коли його син прийшов на землю і помер на хресті, Я вірю, над його головою була веселка. Біблія говорить в книзі Откровення, що підійшовши до престолу Бога, ви побачите веселку, що означає веселка. Відкрийте 54-й розділ ісеї. На цьому ми закінчимо. Тут Бог каже, бо це для мене як води ноя. 54-й розділ Ісаї йде після 53-го розділу про страждання. Ісуса. Бог каже, бо для мене оце мов ті ноєві дні. Як я присягнув, був що ноєві води не прийдуть уже на землю, так я присягнув, щоб на тебе нагніватися і не карати тебе. Ви бачите це про що говорить Бог? Все, що довелося пережити Ісусу 53-й главі Ісаї, що передувала цій главі, було як води для ноя. Тепер, побачивши веселку, віруючи, пам'ятайте. Пятайте Бог обіцяв Богу. Не обов'язково обіцяти. Людині доводиться обіцяти, але для Бога це не обов'язково. Щоб змінити нашу віру. Він каже: я поклявся, що більше ніколи не буду гніватися на тебе і докоряти тобі. Амінь. Диявол програв. Прийшов приборкувач дракона. Амінь. Він вдарив. Сатану в голову він переміг. А ми з вами успадкуємо все, що він зробив. Віддайте йому всю славу, церква! Алілуя! Слава імені Ісуса. Дозвольте благословити вас. Станьте, будь ласка, церква, наступного тижня ніщо не застане нашого Бога зненацька. Ви всі діти Всевишнього Бога. Бог ваш батько. Задовго до потопу Бог сказав мною: побудуй ковчег, бо знає, як захистити свій народ. Давайте будемо довіряти йому, давайте жити для нього, давайте прославляти Його. Отче Небесний в ім'я Ісуса. Я зараз молюся за кожного, хто чує мій голос і дивиться цю програму там, де він зараз знаходиться. Я молюся за цих людей, за їхні сім'ї, та молюся зараз за їхніх дітей. Я молюся, Отче небесний, щоб завдяки їхній вірі в Господа Ісуса Христа врятувався весь їх дім. Ти приведеш на їхній шлях служителя твого слова, проповідника, який поділиться з ними Євангелієм, щоб вони повірили в Господа Ісуса Христа, Незважаючи на те, як вони зараз бунтують чи протистоять Христу, ми знаємо, що чим більше вони обурюються, тим ближче вони. Отже, ми молимося про порятунок сімей, усіх, хто мене чує. Ти обіцяв віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Ти весь дім твій до цього часу. в ім'я Ісуса, ми спочиваємо у ковшезі. Там ми знаходимося у безпеці. щоб не оточувало нас, дай нам благодать не дивитися на те, що відбувається навколо, не занурюватися у негатив цього світу. Дай нам благодать дивитися вгору на тебе, як на нашого забезпечувача і захисника на цьому тижні. Нехай Господь благословить вас і збереже пролитою ним кров'ю вас і ваших рідних, близьких та друзів від усякої небезпеки, нещасного випадку від усякої хвороби і немочі, від усіх сил зла і від сатани. Нехай Господь освітить вас світлом, свого обличчя і помилує вас. Ви опинитеся у потрібний час, потрібному місці, насолоджуючись благоволінням Бога. нехай Господь дивиться на вас і ваші сім'ї, і дарує вам свій мир, шалом, цілісність і благополуччя. В ім'я Ісуса і весь народ сказав Амінь. Нехай Бог благословить вас. До нових зустрічей, благословення всім вам! Люблю вас.